Як відкладати гроші, куди інвестувати, лайфхаки, поради від реальних людей, а не фінансових радників. В цьому відео я хочу розібрати деякі приклади TikTokів, які мені потрапили, і там є різні і корисні поради, і ті, з якими я би посперечалась, а також є певні коментарі, які я хочу ще виділити і на них відповісти. Тому це такий новий формат рубрики. В мене на каналі вже є розбори різних трец, де я відповідаю на питання. Тут додам вам посилання, якщо цікаво, перегляньте. А це новий такий формат, бо дуже мені багато стало потрапляти таких відео, і я вирішила їх розбирати. В цьому відео я хочу розібрати саме позитивні приклади, але також є і багатенько різних не дуже варіантів. Про це буде, я думаю, що в окремому відео. Тому, якщо вам загалом сподобається цей формат, будь ласка, залиште про це коментар. Загалом, якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я експертка з особистих фінансів, з інвестицій на фондовому ринку. І на цьому каналі та в своїх соцмережах я ділюсь загалом лайфхаками, порадами щодо фінансової грамотності. Тому, якщо ця тема вам актуальна, то підписуйтесь, і на каналі є дуже багато вже корисних відео. А ми поки що поїхали до розбору першого TikTok.
Речі, які я почала робити, коли стала дорослою, або коли на моїй карті стабільно почали з'являтись грошики. Неожиданно, але почала їх рахувати. Спочатку записувала в нотатки лише свої доходи, а зараз трекаю і витрати, і прибуток застосунку. Якщо ви не розумієте, куди діваються ваші гроші, спробуйте хоча б місяць записувати, скільки і на що ви витрачаєте. Вже давно не тримаю всі гроші на картах, а закидую все в банки. Коли мені потрібно, то знімаю кожен раз по пару тисяч і оплачую. Таким чином я відкладаю більшість свого доходу і чітко розподіляю, на що його витратити. Не біжу за своїми імпульсами. Одяг або великі покупки обдумую декілька днів. По-перше, захламлення вже не актуально, а по-друге, це дозволяє зрозуміти, чи справді ця річ мені так необхідна. Не роблю покупки, які за рівнем доходу я не тягну. До прикладу, якщо умовно мені треба працювати на новий iPhone 3 місяці, я не буду його терміново купувати, щоб потім сидіти на голій жопі. А спочатку виросту в доході, щоб ця покупка не була такою суттєвою. Ну і звичайно, не беру кредити, в борг у друзів, не використовую ліміти в банках і не купую в розстрочку. Це супер прості правила, але так я знаю, що цього місяця я точно виживу. А ви робите щось з цього?
І так, що в цьому відео загалом класне? По-перше, те, що ми все більше звертаємо увагу на те, що потрібно вести бюджет. Клас, супер, якщо ви цього ще не робите, то на каналі в мене теж є відео окремо про це, як почати, лайфхаки, поради, як я веду особисто бюджет. Теж залишу під цим відео всі посилання, ви можете це переглянути. Це супер класно, що людина розуміє, що треба вести свої доходи, витрати. При цьому також класний момент з розподіленням на банки. І я це теж часто раджу, що якщо ви за собою знаєте, що вам прям дуже важко от влізти в якийсь бюджет, ви собі розпланували цей нібито бюджет, але далі, по факту, У вас не виходить його притримуватись. Особливо це стосується різних таких імпульсивних, емоційних витрат, так, то на такі випадки я дуже раджу використовувати або банку, або ви можете прям створити окремий банківський рахунок, бо так може бути навіть зручніше, бо з банків ви все ж маєте зняти це на свою карту і потім витратити. Так, тобто це додаткові такі дії, які не завжди зручні. А якщо ви зробите своєю звичкою, що у вас є фіксована одна карта в одному банку, з якої ви розраховуєтесь лише за різні витрати, які не входять в ваш бюджет, і от ви відправили туди раз на місяць, наприклад, там 2000 гривень, супер, оці 2000 гривень можете витрачати як завгодно. Все інше має бути заплановано. Це не система, яка потрібна кожному, абсолютно ні, але це дуже актуально, якщо у вас є кредити, які ви намагаєтесь закрити, якщо у вас дуже обмежений бюджет і у вас не вистачає, щоб там заощаджувати кошти, тоді цей лайфхак для вас дуже робочий, а також якщо ви в цілому зараз знаєте за собою, що у вас дуже багато імпульсивних покупок і вас це не влаштовує. Якщо в цілому вас влаштовує те, як ви керуєте своїми грошима, у вас залишається дельта, не обов'язково себе ось так обмежувати і все розподіляти по різних рахунках. До цього відео є також класичні коментарі про те, що у мене немає що рахувати, у мене немає грошей. І тут насправді в мене одна порада, тут не буде якоїсь магічної такої <laughs> чарівної пігулки. Якщо у вас не вистачає доходу для того, щоб покрити свої базові потреби, при цьому ви не купуєте нічого зайвого, то вам потрібно так чи інакше шукати шляхи, як ви можете цей дохід збільшувати. І насправді це можливо робити, якщо виходити за межі свого такого тунельного мислення, так? І це не про те, щоб там, не знаю, освоювати нову професію і так далі. Дуже часто це навіть про те, щоб в рамках вашої роботи просто взяти на себе трошки більше відповідальності, або проявити якусь ініціативу, або банально переговорити взагалі з вашим керівництвом, так, якщо ви працюєте в наймі, про те, а що ви можете зробити для того, щоб заробляти більше. Але це не тема цього відео, да, так глибоко. Якщо вам цікаво загалом більше про те, як збільшувати свій дохід і так далі, то залишайте про це коментарі, я подумаю над окремим відео на цю тему. Про те, що тут я би хотіла сказати, що дуже важливо, особливо якщо вам не вистачає вашого доходу, вам потрібно вести бюджет. От обов'язково. Як би не хотілося ось так закрити очі і сказати, що ні-ні-ні, ну якщо я цього не бачу, то цього немає. Але вам прям необхідно вести свій бюджет для того, щоб розуміти, де ви стоїте і скільки насправді вам потрібно грошей. Бо інакше ви будете, скоріш за все, залазити різні кредитні ліміти, борги і так далі. Що, звісно, нікому не хочеться, бо потім ще дуже довго з цього вилазити.
На цьому з цим відео все. Їдемо далі.
В коментарях мене питали, куди ж я інвестую свої гроші, тож давайте розбиратися. Моя перша інвестиція – це депозит в доларах. Я відкрила його в 17 років, і він досі працює на мене. Приблизно у 2023-му я також почала інвестувати в гривневий депозит, але варто розуміти, що депозити загалом рідко приносять гроші, вони просто ліквідні. Тобто, якщо мені терміново потрібно будуть кошти, я легко зможу їх звідти взяти. Наостанок вже цього року я придбала пакет військових облігацій, а також планую більше дізнатися про акції, бо саме вони приносять заробіток, а у депозит та облігації більше все-таки про формат накопичення.
Супер! А загалом в цьому відео величезний лайк, тому що, по-перше, дівчина говорить про те, що все-таки депозити і облігації – це не про примноження грошей, а про збереження, а саме акції, фондовий ринок – це про примноження. І це дійсно так. Бо дуже багато людей думають, що ну я покладу гроші на депозит, вже я молодець. Але насправді депозит, він лише перекриває інфляцію, і то в кращому випадку, а в гіршому він взагалі якби навіть не захищає ваші кошти. Військові облігації трошки краще справляються з ситуацією, бо тут ми не платимо податок на загалом дохід, який отримуємо. Тому вони комплексно приносять нам більший дохід, і це має свої переваги. Тому загалом військові облігації і депозити – це класні інструменти, якщо у вас є невеличкі цілі, якщо ви хочете там на рік-два зберегти свої кошти так, від інфляції, або ж там накопичити на якусь ціль, супер. Як для частини фінподушки теж класно, але не як примноження. До речі, якщо вам цікаво більше про військові облігації, що це таке, як це працює, на каналі є теж окреме відео на цю тему. До речі, як у вас ставлення до військових облігацій, чи користуєтесь ви, чи купуєте, чи ні? Поділіться загалом своїм досвідом, а також, якщо у вас є питання на цю тему, теж залишайте в коментарях, я обов'язково відповім.
Уявіть, якби вас хвалили за те, як ви витрачаєте гроші. В мене таке сталося минулого тижня, коли я пішла на консультацію по особистих фінансах, і консультантка сказала мені, що ти реально молодець, ти класно витрачаєш гроші, і через це в тебе є потенціал купити квартиру. А зараз це взагалі, мені здається, звучить як щось нереальне. Тому я поділюся з вами, що я взагалі роблю і якими правилами вже кілька років користуюся, які мені реально допомагають. Перше – це ведення щомісячне обліку своїх доходів і витрат. Я це роблю з 2019 року, і це випрацювало у мене звичку бути в курсі своїх фінансів, реально знати, скільки я маю грошей, скільки я витратила, яка в мене динаміка заробітку чи витрат, на що я витрачаю і не помічаю того. Це дуже класна штука, щоб хоча б знати ваші фінанси, а не бути наче як в темряві і не розбиратися, куди у вас ідуть ваші гроші. Друге – відсутність кредитного ліміту. Колись мої батьки купили перед кризою Ланоса нового з салону в доларах. І банк їм відмовився видавати кредит, вони влетіли в кредитки на 35% річних.
І після того ця ситуація, напевно, так повпливала на нашу сім'ю, що в нас ніхто не користується ніякими кредитами. Максимум, що маю, це там 2000 кредитного ліміту на картці на якийсь крайній випадок. Третього правила я не знала, але фінансова консультантка сказала, що, виявляється, я за ним живу. Це коли ми витрачаємо на свої базові потреби менше половини свого доходу. І тоді виходить, що ми маємо ще якийсь зазор на витрати на всякі розваги, навчання і так далі, і маємо велику частку на збереження або інвестування, тобто на відкладання коштів. Бо часто трапляється помилка, коли люди починають заробляти багато, наприклад, там від 100 тисяч, їхній lifestyle стає занадто дорогий, і вони тупо не мають грошей на те, щоб їх відкласти або інвестувати. Четверте правило в мене вже так склалося, що я маю різні зарплати на різні потреби. Тут важливий нюанс: я не працюю на одній роботі. У мене є основна робота, в мене є проекти, але є додаткові ще джерела зайнятості. Це консультації по TikTok, є навчання, коли я працюю як викладач, є реклама і так далі. І тобто вся ця система доходів працює мені на різні цілі. І я так можу собі створювати більш безпечну систему, яка працює на мене, і навіть якщо щось, якийсь компонент вилітає, в мене все одно є спокійні доходи. Формувати фінансові цілі. Коли у вас є до чого прагнути, коли ви розумієте, скільки ви хочете заробляти, скільки ви хочете інвестувати і так далі, це дає реально привід рухатися і бажання рухатись вперед.
Так, поїхали розбирати це відео. Перша порада про трекінг витрат і доход, ми вже про це поговорили. Клас, супер, дійсно потрібно всім. Далі, відсутність кредитного ліміту. Це насправді теж така, можна сказати, що колективна травма українців. Мені здається, що багато хто насправді боїться або не використовує з тих чи інших причин кредитні ліміти. З власного досвіду теж можу сказати, що в мене в сім'ї десь схожа була ситуація з кредитами, що от вся фінансова грамотність, умовно, моя до мого власного навчання в цій темі, вона закінчилась на рівні «не бери кредити». <laughs> Все. Бо були такі собі теж не дуже приємні історії в сім'ї. Ось, але загалом, що важливо розуміти щодо кредитів, що вони дуже відрізняються. Якщо це кредит на щось, що дійсно вам потрібно, там, особливо для роботи, якесь розтермінування ви берете, це супер. Якщо ж це споживчий кредит на те, що ви просто будете, там, не знаю, купити новий собі iPhone, просто бо він вам хочеться так купити, але він не влазить в ваші загалом можливості зараз, то не робіть цього, будь ласка, ви таким чином себе заганяєте в боргову яму, з якої потім довго вилазите. А третє, про витрати на базові потреби, які складають 50% прибутку, це дійсно в якійсь мірі такий стандарт. Але я насправді дуже проти ось цих всіх кліше про різні відсотки, про те, що там відкладаєте 10% від доходу, розподіляєте бюджет як 50, 30, 20 і так далі, тому що у кожного з нас цей бюджет різний. І коли ми говоримо про 10% там, від 1000 доларів і про 10% від 10 тисяч доларів, це абсолютно різні суми. І якщо з 10 тисяч доларів ви відкладаєте лише 10%, Це вже така собі історія. І тому тут важливо робити також поправку на те, скільки дійсно ви заробляєте. І так, потрібно дійсно намагатись рухатись до того, щоб ваші базові потреби не займали всі ваші витрати. Тобто, щоб у вас був бюджет і на якісь там розваги, подорожі і так далі, навчання, і також на відкладання і інвестування. Це 100%. Але в якому саме відсотковому співвідношенні або в яких сумах це маєте визначити ви для себе, що для вас комфортно. Якщо вам зручно там зараз відкладати 50% на обов'язкові витрати, базові свої потреби, супер. Якщо не зручно, почніть там з менших, більших сум відкладення, планування бюджету і так далі. Головне, робіть і так, щоб вам це було комфортно. Стосовно різних ЗП на різні потреби, я думаю, що це не супер актуально <laughs> загалом більшості людей, але це класно, що ця дівчина для себе знайшла саме такий формат. Це може працювати, якщо там ви працюєте на себе, у вас є дійсно там різні джерела доходів, для когось це може бути лайфхаком, але в більшості з того, що я там консультую людей, так і з чим стикаюсь, що все ж таки у нас там один дохід, <laughs> він може бути або в наймі, так, або там фріланс, або робота сама на себе, там певне підприємництво і так далі, або ж створення бізнесу. Так, але все це має певні все одно у нас межі, зазвичай це одне джерело доходу, воно може варіюватись, але воно зазвичай основне одне. І останнє – це формувати різні джерела доходу і ставити фінансові цілі. Про фінансові цілі абсолютно точно це супер, бо коли ми розуміємо, для чого ми відкладаємо гроші, що нам взагалі потрібно, це, по-перше, збільшує нашу мотивацію, а окрім цього, це взагалі допомагає нам рухатись до чогось. Бо просто відкладати гроші – це, звісно, непогано, але зазвичай далеко ви на цьому не заїдете. А коли ви відкладаєте гроші умовно там на те, щоб купити свою машину, квартиру, сформувати фінансову подушку, ось тут включається більше мотивації. Тому це точно класно, ставити свої фінансові цілі потрібно. Далі потрібно ще їх розпланувати і зрозуміти взагалі, як ви ці цілі будете закривати. Про це я говорила в окремому своєму відео про фінансовий план, теж його тут додам. Тож, якщо поки що для вас ця тема нова, ви не розумієте, як це все визначити, будь ласка, перегляньте це відео, воно вам буде дуже актуальним. Тепер щодо коментарів до цього відео. Тут було декілька буквально питань, на які я хочу відповісти. А перше – це як розрахувати подушку безпеки. І коментар авторки був про те, що це ваші базові або середні витрати помножені на мінімум 6 місяців, які ви будете жити без доходів. І це насправді і так, і ні. Тому що, по-перше, для більшості людей не обов'язково потрібна подушка саме в 6 місяців. Це може бути і менша подушка, а може бути і більша. Це залежить від того, чи є у вас там люди на утриманні, чи ви забезпечуєте тільки себе, наскільки у вас стабільний дохід, наскільки швидко ви можете знайти заміну своїй роботі.
Так, також це залежить від просто індивідуального рівня тривожності, залежно від того, скільки у вас є грошей. Бо комусь буде достатньо там 2 місяці <laughs> мати фінансову подушку своїх витрат, і таким чином людина вже буде почувати себе комфортно, а комусь недостатньо буде і року для того, щоб почувати себе безпечно. Тому тут треба насправді спиратись на власне. Зазвичай я раджу брати саме середні свої витрати, не базові, а от в середньому взяти свої там витрати, проаналізувати за 3 місяці, зробити з цього середнє, і ось це помножити на 3, це має бути ваша мінімальна фінансова подушка, яка потрібна дійсно кожному. 6 місяців тут вже під питанням, потрібно не всім, але загалом детальніше про те, яка має бути фінансова подушка, де вона має зберігатись і так далі, розбирала в цьому відео, тому теж перегляньте. <laughs> Такий виходить сьогодні набір з посилань на відео, але дійсно про ці теми я глибше розкривала там, тому не бачу сенсу тут дублювати дуже багато інформації. Кому актуально, переходьте, будь ласка, і дивіться. А як ви думаєте, який має бути розмір фінансової подушки? Можете поділитись власним досвідом, загалом, якої подушки вам достатньо, якої недостатньо, як ви вважаєте, який має бути її розмір? <laughs> Пишіть в коментарях, давайте обговоримо. І другий коментар стосується кредитного ліміту. А дівчина написала, що мені дуже зручно розраховуватись ним карткою і на наступний закинути, бо не завжди поряд термінал, за 5 років жодного разу не платили відсотки. Це загалом такий дуже частий теж point про те, що в чому проблема кредитних лімітів, я його постійно закриваю вчасно, взагалі не бачу з цим проблеми. Ну, дивіться, якщо ви закриваєте кредитний ліміт вчасно, то навіщо він взагалі вам потрібен? Бо все одно кредитний ліміт – це звичка жити не на свої кошти. Це звичка жити на позичені кошти, яких у вас зараз немає. І в якийсь момент ви можете там забути погасити його, ще щось, і платити банку комісії. Якщо вам, звісно, так подобається, вас все влаштовує, ви при цьому можете і заощаджувати, і інвестувати, і так далі, ну, в принципі, використовуйте. Але більш фінансово грамотно, якщо ми все-таки говоримо про Україну, де кредити у нас не дають ніяких переваг, як на відміну там в Штатах є так цілі там кредитні історії, є різні плюшки у карток і так далі. У нас такого немає, тому якби використання кредитного ліміту бажано по мінімуму. В ідеалі не використовувати, поставити його на нуль. Розстрочки – це окрема історія, про це я вже казала, а саме кредитні ліміти на такі постійні витрати я би дуже не радила використовувати. А чи використовуєте ви кредитний ліміт? Для чого? Чи вважаєте ви, що це погана звичка, чи навпаки не бачите в цьому нічого поганого? Поділіться, будь ласка, в коментарях. І також є коментар про те, а де краще відстежувати свої витрати, прибутки, чи є якийсь додаток. Тут насправді є різні варіанти, теж про це було відео на каналі, і планую ще зробити окреме відео з розбором різних застосунків.
Якщо, до речі, вам цікава ця тема, ви би хотіли побачити там різні застосунки, то скажіть про це. Якщо у вас вже є свої улюблені, напишіть про це в коментарях.
Як я економлю, щоб за рік купити собі машину? По-перше, ніяких імпульсивних покупок.
Одяг.
Одяг тільки базовий, який буде носитись роками.
Руками.
Записую всі розходи і доходи.
Ходи.
Рахую кожну копійку. Ви що, реально в це повірили? Я що, реально буду витрачати своє дорогоцінне життя на перед вами марнотратка звичайна, яка любить повитрачати копієчку на китайських сайтах.
Це.
Тому, Катя, яка машина? Заюж, давно пальці веєром. Короче, скрін надо показати татові, хай знає, що я донька мільйонера. Я вообще не вмію відкладати гроші, тому зараз будемо вчитись разом з вами.
Я
Я замовила планер у цьому магазинчику, зберігайте, бо воно вам надо.
Я зберігаю надо.
В наборі є все, щоб перестати нарешті спускати гроші.
Гроші.
Відкладати гроші виходить довольно увлекательно, особливо з цими челенджами.
Ми.
Ідея така: кладеш в конвертик гроші і замальовуєш суму.
І тему.
Тепер задача не з легких, треба знайти того, хто буде класти в конверт гроші. В тумбочці вже закінчилось.
Таке. Я
Одного не можу понять, як у мене виходить витрачати більше, ніж я заробляю. І не кажіть, будь ласка, що у вас не так.
заробляю.
Харчуюсь я виключно енергією сонця, тому на продукти, до речі, я витрачаю найменше. Ви після останніх новин як до доларів ставитесь?
Менше.
Я от принципіально вирішила їх всі потратити. Нічого нам вражеського не надо. З відкладанням ми розібрались, а як от приборкать свої ручки-золотучки, щоб оттуда не брати, ще непонятно. А от від імпульсивних покупок в інтернеті вночі це мене точно збереже. Ну що, я пішла працювати далі.
Як
Якщо куплю машину, обов'язково вам маякну. Пока-пока.
Щодо цієї системи загалом заощаджень в блокнотах, де ви розписуєте це все детально, в ці всі папочки складаєте гроші готівкою, це насправді класний один з варіантів, як можна собі створити звичку. Вона підходить не всім, бо банально не всі люблять саме там готівкою це все робити, відкладати і так далі. Але якщо ви часто використовуєте готівкою, це класний варіант. Також це класно, якщо ви, наприклад, навпаки, витрачаєте все карткою, готівку ви не чіпаєте, і тоді от свідомо прям класти ці гроші в конверт, це класний варіант. Що би я тут додала, це все-таки міняти кошти, які ви відкладаєте готівкою там раз на якийсь період на валюту, щоб вони зберігались у вас не в гривні, а в валюті долар, євро, там як вам зручно, залежно від того, яка у вас ціль, так і в якій валюті ви збираєтесь це купувати. Таким чином ви все-таки зможете більше на це накопичити. А загалом ось ця ідея з різними трекерами, різними такими розважальними інструментами, які допомагають відкладати, це супер класно, і якщо для вас це підходить, супер використовуйте. Якщо ви цього ще не пробували, ви можете це адаптувати, причому це не обов'язково має бути одразу там покупка додаткового блокноту, ви можете це зробити там банально якісь конверти собі купити і так розкласти. Якщо вам, звісно, подобається там саме така механіка, теж я бачила, є дуже багато таких блокнотів, можна їх організувати як собі самостійно, так і купити готовий набір. Рекламувати не буду, але вибір за вами, якщо це для вас буде комфортно і буде працювати, супер, пробуйте і накопичуйте таким чином кошти.
Останнє відео, звісно, більш гумористичного характеру, і це ясно, що просто хі-хі-ха-ха, але дійсно є і зворотня сторона TikTok, де поради фінансові вони не зовсім актуальні, не зовсім правильні, і про це я би хотіла розібрати в наступному відео. Якщо вам сподобається загалом така рубрика і такий формат, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Якщо у вас є якісь відео, які ви побачили і хотіли би, щоб я розібрала, дала свою думку про те, ок чи це, чи не ок, як тут краще робити, або якісь питання, то теж пишіть або в коментарях, або мені в Директ Інстаграм, обов'язково з усім розберемось. Дякую вам за те, що переглянули це відео, і до зустрічі в наступних на каналі.